Футбол з крижинкою – одна із зимових розваг, які до душі північним мешканцям. Вони б із задоволенням певної сани потягали, однак мусять ставати в гарні стійки та демонструвати породу за зовнішніми даними.
У нас шоу красоты, насколько собака красивая. У них нету рабочих испытаний, потому что собака не является как таковой рабочей. Она охраняет, но только свое семейство, свой клан, свой род.
Аляскинському маламуту Весті не до розваг. Торішня призерка серйозно налаштована на виставкові дисципліни, хоча теж би покатала хазяйку.
Они предназначены для упряжки, любят такое там что-то потягать. А вот, например, ее маму, то, когда я была маленькая, запрягали в санки, она меня таскала.
Їздові сибірські хаскі узагалі не присідають, активно знайомляться і бавляться з родичами. Рідкісний мідний хаскі Айк подружився з чорно-білим Каєм. Піврічного малюка на чемпіонат направили з собачої школи, де його вчать різним псячим премудростям.
Как что? <laughs> Читать, писать. <laughs> Социализация, то есть, ну, выполнять, во-первых, собака, это ж крупная будет собака, большая, и она должна выполнять команду, она должна подчиняться. Вот этому и учат, то есть учат подчиняться хозяевам.
Радувати хазяїв, схоже, головне завдання цьогорічної унікальної гості виставки північних собак якутської лайки Белли. Вона на чемпіонаті єдина представляє свою досить рідкісну породу.
У нас взагалі виходить 4 собаки на всю країну, і їх у світі менше тисячі. Зараз це йде не порода, це йде породна група, тому що дуже-дуже мало цих собак.
Усі північні гавчики – справжні зірки з чотирилапими друзями чукч та ескімосів навперебій фотографуються гості виставки. Пухнасті, ніби усміхнені самоїди – теж моделі. Ці пси колись спали в чумах в обіймах господарів, щоби ті не померзли. Та й зараз укладають своїх домашніх спати, кажуть їхні сучасні хазяї. За змаганнями на рингу стежать і цуценята малюки, і родичі дрібніших пород. Відвідувачі жартують, вбрані в комбінезончики та бантики теплолюбиві собачки прийшли на чемпіонат шукати красивих, здоровенних женихів. Наталя Питель, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».